Добрий день, мене звати Михайло. Взагалі я зі Слов'янську, зараз навчаюся в Києві в Українському фізико-математичному ліцеї. Займаюся математикою в основному, тобто беру участь в олімпіадах. Більше теорія. Ну, бо загалом я займаюся в основному математикою, і така досить теоретична наука, і саме тому більше інтерес саме до цього. Мій улюблений предмет – це всесвітня історія. Чому? Ну, напевно, тому що на відміну від, наприклад, точних наук, у історії завжди можуть виникати якісь неочевидні факти, про існування яких ти раніше навіть не здогадувався. І це дуже цікаво. Так, я займаюся розробкою адаптивної системи регулювання трафіку на перехрестях, дорожнього трафіку. Тобто, якщо спрощено, то це ніби система розумного світлофору, що аналізує в режимі реального часу поточний трафік та вибирає оптимальний спосіб, як йому працювати. Суперздібностями? М-м- ну, можливо, зупиняти час, як варіант. Так, вже брав участь в математичних олімпіадах. Е, ну, насправді, до того, як посту... до того, як я поступив до ліцею, я готувався завжди сам. Ось, але вже після е, я почав ходити на гуртки е, різні, е, спілкуватися просто з більш досвідченими людьми, що займаються цим також, і таким чином е, готуватися. Ну, насправді, ще з дитинства мені інтерес до математики прививали саме батьки, тому що, в принципі, в мене майже вся родина – це математики. Ось, а вже тут, то це в основному мої знайомі, однокласники, які займаються тим, тим же самим.
Так, досить багато є матеріалу і в інтернеті, і там, наприклад, в бібліотеках просто різна література, і олімпіадна, і неолімпіадна. Ну і просто ходити є можливість на різні гуртки, як і в ліцеї, так і онлайн. І звідти теж дуже багато інформації нової. Все почалося з того, що я в дев'ятому класі брав участь, знову-таки, в математичній олімпіаді, де зайняв призове місце. Після чого один мій знайомий, також олімпіадник, сказав, що в мене тепер є можливість поступити до нього в ліцей, бо він на той момент вже тут навчався. І я прислухався до цієї поради і дійсно в десятому класі поступив сюди. Насправді я вважаю, що е, головним у гарному ліцеї є в першу чергу склад учнів, які в ньому навчаються. Тому, напевно, ідеальний ліцей мав би е, якось заохочувати е, дітей з усіх кутків країни вступати до нього е, та при цьому мати досить е, серйозний конкурс на відбір. У Ф М Л для мене в першу чергу нові люди, нові близькі до мене ідеологічно, можливо, люди, з якими дуже цікаво поспілкуватися, дізнатися чогось нового, чого б я не зміг, напевно, зробити в якомусь іншому оточенні. Ну і також це професійні вчителі і так далі.